Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди від, як мухи і бджели. Бджели шукають квіти, мухи зовсім інші.
Девід Ейр, режисер, в колекції якого присутні далеко відомі роботи. Патруль, Лють, Королі вулиць, ну і ще можна згадати Загін самовбивць.
Я просто красень.
Цього разу він вирішив відкрити нову професійну грань для Джейсона у кінострічці під назвою «Бджоляр». Ну що, любиш медок? Хе, любий поставить вподобайок. <clears throat> Починаємо.
Погнали.
У цьому фільмі Джейсон грає Адама Клея, одного з так званих агентів-бджолярів, який вийшов на пенсію, веде тихе провінційне життя і справді займається бджільництвом. Хто б міг подумати, так? А тепер трішки про його справжню професію. Бджолярі – це надсекретний урядовий проект. Він призваний стежити збоку за адекватністю державної системи США та втручатись із застосуванням силових методів, якщо навіть найвищі чиновники шкодять суспільному ладу. Тобто вони такі сторонні спостерігачі зі здатністю втрутитись при потребі. Окей, повернімось до його пенсійної рутини. Сусідка, що нещодавно розворушила осина кубло, попросила нашого героя ліквідувати загрозу, з чим він і вдало впорався, після чого вона дружньо запросила його на вечерю у знак подяки.
Що зробите з ними?
Якщо не проти, хай це залишиться таємницею.
Перед вечерею ще кожен встигає зайнятися своїми справами. Джейсон своїми бджолами, а сусідка позаліпати за компиком.
Ваш жорсткий диск інфіковано. Зателефонуйте нам.
Звісно, вона зателефонувала. І так, ви все правильно зрозуміли. Вона додзвонилась до Джордана Белфорда місцевого польоту.
У нас є софт, після завантаження якого я зможу перевстановити все віддалено. Чи було це легально? Абсолютно бляха ні.
І так, в компах вона не шарить, робить все, що він просить, і діалог приблизно такий.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять! Да! Да! Да!
Трішки зусиль, і результат не змушує на себе очікувати. Так, скам вдається.
Можете увійти, щоб підтвердити переказ, місіс Паркер?
Ну так.
Я втрачу роботу, а ви весь доступ до ваших даних. Гарна перспектива.
Ну, добре.
Класичний лох!
Так, її обдерли до нитки. Бувало таке з вами? Пишіть в коментарях.
Але я ніколи не крав у людей. Я крав у державу.
А з Джейсоном, я думаю, такого ніколи не було. Тому він спокійно збирає мед для Луїзи і відправляється до неї в гості, як і було заплановано.
Місіс Паркер?
Але не все так просто. Розумієте, місіс Паркер трішки занадто поглинулася проблемою. На жаль.
Бляха, стій! Де стоїш?
А це її донька, яка ось-ось зараз буде в курсі, що відбувається.
Мені дуже шкода.
І прошу, коли вас заскамлять, не робіть так, не засмучуйте Джейсона. Дочка не вірить, що то мати могла сама з собою таке вчинити, тому містера Клея на допит на провірку.
Ви Клей, так?
Мені нема чого сказати.
Містер Клей, у нас є кілька запитань.
Типу, якого хріна ти робив у будинку моєї матері?
Я не винуватий.
І хоч би як вона його не підозрювала, але за те, щоб прийти до сусідки, в якої ти орендуєш сарайчик та принести баночку меду, ще не придумали покарання.
Хто ти в біса такий? Вінні-Пух?
Тому провірка, звісно ж, ставить все на свої місця.
На його руках немає слідів пороху, а на пістолеті відбитки тільки твоєї матері.
Отже, їй доводиться вибачитись за вчорашнє і якось вилити душу, така ситуація.
Посиджу з вами, якщо хочете.
Ми вип'ємо трішечки.
Ні, дякую.
Вона, звісно ж, розповідає, що її матір ошукали аферисти в інтернеті, а вона взагалі-то була
директоркою благодійної організації. Зняли два мільйони.
І це стає підґрунтям для нової цитати Стетхема.
Коли дитину кривдять, є батьки. Коли ж ображають старих, вони лишаються наодинці. Тож це або зостається непоміченим, або всім начхати.
Не начхати, звісно ж, Джейсону, який завуальовано це проявляє в своїх аналогіях про бджіл.
Я маю подбати про вулик.
Безпосередньо у самих бджіл він забирає свій схрон, який вони вірно берегли, аби зробити дзвінок в конкретне місце з конкретною потребою.
Зіна, що? Що мені робити?
Віднайти негідників, з чим його колишня колега вдало справляється.
Розхуяру.
Містер Клей відправляється прямісінько в їхнє лігво, і має він конкретну мету.
Спалю все дотла.
Я кажу, собирай побільше води.
Тому він бистренько ліквідує зовнішню охорону, бере з працівників клятву більше не займатися такими справами.
Я більше ніколи не крастиму у слабких та беззахисних.
Додає трішки паприки та червоного перцю.
Я бджоляр. Я захищаю вулик.
Присмачує своїми метафорами та ще раз ретельно відбиває.
Коля! Не коляй!
Залишилось тільки виставити таймер для цієї духової шафи. До речі, по якому принципу?
А щойно хтось подзвонить вам до вашого скам-центру, це утворить іскру.
Так поки вони виходять, хтось міг подзвонити. А, ні, я забув, це юрисдикція святого таймінгу.
Ну, а мені це по приколу.
А от хазяїну цієї всієї мережі вже стає не по приколу після доволі невтішного дзвінка. Судячи з того, що це мажорчик-міленіал, який катається на скейті по офісі, то за вирішенням своїх проблем він звернеться до старших.
І тримай мене на відстані пострілу від своєї нарколабораторії чи що там у тебе.
Не вийшло. Ну тоді потрібно, уже як доросла відповідальна людина, взятися за цю справу і вирішити її сам.
Ти маєш розібратися із цим самотужки.
Міленіали, що з них взяти? А, я ж теж міленіал. Коротше кажучи, бос доручає своєму підлеглому знайти цього негідника.
Знайду цього чувака. Що тоді?
Сука, блядь, йобаний цей во.
Зроблю.
А от що зробить поліцейська в запої, яка почула про контору, через яку її матір кобейнулася?
За кермо сядеш?
Так.
Хе, ні, звісно ж вона доїхала. Прибувши на місце та допивши свою трьохденну каву, вона прийнялась за свідків.
Ковтнеш? Мені потрібні їхні документи.
Паспорт не паспорт, блядь.
А бджоляр тим часом займається своєю роботою, поки йому не сіли на хвіст.
Це він.
І як справді круті гангстери, вони відразу показали, на що здібні. Дуже жорстокі чуваки. Здається, Джейсону буде непереливки.
Давай, бджоляр, виходь!
Що ж, більше так робити не зможе, а містер Клей не зможе тут жити. Тому під час допиту до нашого агента доходить нова запальна інформація.
О, я бачу, ти любиш пожежі.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Добре, бо сьогодні твій щасливий день. Очевидь, будинок твоєї матері теж горить.
А воно ж ще дужче горить.
З'ясувавши, що згорівші чуваки теж з тієї самої фірми, що і свіжо взірваний офіс, в їхні вулики нарешті залетіла цікава ідея.
Є хоч найменший шанс, що чувак, який спалив United Data Group, може бути орендарем сараю твоєї мами.
Хм, а він, певно, заморочився, аби дійти до такого висновку. Не знаю, от хто дійсно заморочився, так це стетхем. Залишити одного в живих, прослідкувати за ним, аби забрати слухавку і влаштувати для нього веселий конкурс. Хм, мех одобрює. А, ну і звісно, куди ж без пафосних промов.
Ти не сказав мені ім'я.
Ти не розчув? Я містер Пішов ти, тож краще запам'ятай.
Та може пішов ти?
Певен, ти ще не писав свій заповіт.
Мені двадцять вісім, нащо його писати?
Бо я вже близько.
І якщо вам цього недостатньо, ось як реагує начальник охорони, почувши, у що встряг цей міленіал.
Ти потурбував бджоляра.
Оу.
Якось я бачив, як він убив трьох у барі. Олівцем.
Якщо бджоляр каже, що ти помреш, ти помреш.
Джон прийде по твою душу.
Тобі страшно?
До всрачки страшно.
Збирай людей.
І багато треба.
Усіх, що в тебе є.
Та просто скажи мені, хто це в біса такий?
Джон Вік.
А вийшов би непоганий кросовер. Тим часом у офісі еф бі ай відбувається неабиякий аналіз та неймовірні мислительні процеси.
Я думаю, що United Data Group – це один із багатьох кол-центрів, який підпорядковується центральному офісу. Що у тебе на Клея?
Твого бджоляра?
Так.
Він привид. Я пробив його відбитки по всіх існуючих базах. Жодних збіїв.
Або його ніколи не заносили в вазу, або Адам Клей не існує.
Раптове розуміння того, що ситуація патова, призводить до серії дзвінків. Той говорить з тією, потім передзвонює до тої, і потім вона дзвонить до нього. Господи, я точно бойовик дивлюсь?
Що нахуй?
І рішення знайшлося. За ліквідацію Стетхема береться актуальний бджоляр.
Ліквідувати Адама Клея. О, прикольно, ржака.
Я надіюсь, новий бджоляр хоча б не тіктокер.
Нинішній активний бджоляр – це довбана психопатка, яку треба було прибрати ще кілька місяців тому.
Ось і безпосередньо сам з'їзд любителів меду. Так, і здається, це все-таки тіктокерша.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Ну і з'їзд відбувається на заправці, тому, звісно ж... У, це сильно. І отак іще. Нагадую, що це заправка. Тому Джейсон милується, як воно все горить, без метушні відбирає в колишньої колеги пальчик, так як свайпати її вже не прийдеться, і підрізає в рандомного чувака тачку, аби все було по таймінгам.
Якщо у контракті немає вибухів тоді, коли мені потрібно, то вибухаю я, і такий контракт мені не потрібен.
Не впорався один бджоляр, не впораються інші, про що говорить закономірний дзвінок.
Вирішили зберігати нейтралітет. Мені шкода Волоса. Ти сам по собі.
Я думав, ти впораєшся з цим.
А про що нашим детективам розкаже місце безумного двобою?
Це мініган. Ти знав, що він видає шість тисяч пострілів на хвилину?
Цікаві факти, можливо, ще щось по справі?
Бджільництво для бджолярів.
Так, ще трошки і в них вийде стати справжніми детективами.
Ти знаєш, що там?
Спалили кольця.
А там, куди прямує Адам Клей?
Бос.
Ходімо.
Тим часом для нашого гігачада збирають спеціальний загін, який складається з...
Шмаркачі. Колишні морські котики, група Дельта, шмаркачі.
І знову на пафосних аналогіях про вулик та бджіл їм пояснюють про імбовість нашого героя. Чесно, це уже набридло.
Невже жоден не може подзвонити і сказати цьому яху попуститись?
Це єдина річ, яку не роблять бджолярі. Попускатися.
Кривава бійня! Це означає вбивати усіх!
Що ж, будемо тримати кулачки за цих парубків. І поки агенти еф бі ай розширюють свій кругозір,
Деякі бджоли можуть убити матку. Вони повстають і знищують свою королеву, якщо вона не може дати належне потомство.
Обісратись.
Бог бджільництва у лиці Стетхема розширює свій арсенал, пробравшись у лігво недавно вложеного бджільника. Усі потрібні координати теж зацепив і в дорогу.
Попутного вітра тобі в сраку.
Вищому начальству, яке прибуло до агентів, теж цікаво, куди ж він направляється.
Nine Star United. Офіс керує регіональними кол-центрами, один з яких містер Клей спалив.
І яка ж причина його люті?
Він вулик захищає. Це те, що роблять бджолярі.
Люди, я не розумію, ви слабі на голову, чи що з вами є?
Ще кілька аналогій, до кінця фільму я сам стану бджолярем. А зараз безпосередньо переносимось у головний офіс, де на всю кипить робота.
Я тобі відсмокчу. Ти супер.
Оу. Скам-машина коптить на всю, доки не прибуває спецзагін Еф Бі Ай, але й тут на них чекає несподіванка.
Працює приватна охорона за наказом губернатора.
Тому їм залишається лише оточити периметр, а приватній охороні поки що припинити оце Хоч і тутешній ведучий не в захваті.
наїбалова в інтернеті.
Той, хто вирішить покласти трубку, звільняється!
Смоктач, блін!
Якщо ви задались питанням, як бджоляр проникне в настільки захищений офіс, то відповідь не змусить на себе довго очікувати.
Раджу вам викликати пожежних. Запевняю, буде гаряче.
Буде не один і не два підпала.
Тримайте цього вилупка!
Хм, непогано для аперитиву. Що тут скажеш, бджоляр. До речі, як там керівництво ставиться до зупинки праці? Дозвонились?
Займайся своїми справами, але в куточку. Зрозумів?
Зрозумів.
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
Загін самовбивець відправився у свій куточок, що не може не радувати персонал, в числі якого тепер Джейсон.
He fucked up.
Звісно, ні, хто ж буде захищати вулик? І хто покаже цим салагам, що таке справжні веселощі? Факт про Джейсона. А ви знали, що коли він у будівлі, відбувається справжня Хоч і наші вельмишановні агенти, які нехтують своєю безпекою, просто душно думають, що він...
пожежа? Він просто бджоляр.
Ну тоді вам залишається побажати удачі, тому що, судячи з того, який він повидумував конкурси, там щось залишиться і для вас, напевно. Хм, ось подивіться, хлопцям весело.
Похуй.
А що Джейсону ці оси? У нього на меті лише одне – дістатись до верхівки цього айсбергу, помститись за свою сусідку, за людей, що постраждали від скаму в інтернеті. Впевнений, він також мститься за когось із вас. Ви не одні. В реальності, що не діють закони. Він є над законом.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлін. Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде.
Коли вулик виходить з рівноваги, доводиться змінювати королеву.
Яка прекрасна утопія. Я думаю, у Джейсона круто б вийшло стати лідером якоїсь секти.
Я вірю тобі, але є закони для таких речей.
Є закони, допоки вони працюють, а потім є я. Є закони, допоки вони працюють, а потім є я.
Бжели.
Що ж, Джейсон дістав потрібну йому інформацію. Причин ламати жала уже немає. Потрібно лише дістатись до основної цілі – головної бджолоїдки. Ну, метафори тут що.
Срань господня.
До речі, тим часом до цілі надходить актуальна інформація.
Ти розбурхав вулик, і тепер нам доведеться пожинати плоди.
Мене розриває всередині.
Та ні, як справжньому двадцятивосьмилітньому відповідальному чоловікові доведеться Так, дійсно достойна схованка від бджоляра.
подзвонити матері.
Я просто подумав, що скучив за тобою.
За міський будинок. Приходь, якщо добре поводитимешся.
Чому потрібно було дзвонити саме до матері?
Мадам президент.
Вітаю, рада знайомству.
Коли вулик виходить з рівноваги, доводиться змінювати королеву.
І цей чувак такої ж думки. Мовляв, президентське сімейство повинно поплатитись. Але напарниця більше за традиційні закони, тому викладає всю ситуацію начальству.
У бджолиному вулику є так званий матка-убивця. Це бджола, яка повстає і вбиває королеву, якщо та несе неповноцінне потомство.
Топ твою
Бджолами.
Ось ми й переносимось на фінальне поле битви, президентський маєток. І на цю імпрезу вже потихеньку з'їжджають. Купа усіляких підрозділів, ось і наші агенти під'їхали.
Водила, привіт, нахуй.
А також деякі елітні бійці. Один з них що, втік з Джоджо?
Жалюгідне видовище.
І навіть він весь такий сяючий, показує свій страх перед Джейсоном.
Це бджоляр!
Я й не знав, що цей фільм потрібно було дивитись у шість D кінотеатрі. Ну і як вішенка на торті, нарешті прибуває пані президент.
Мадам президентко, вистава не перевершена.
What the fuck, motherfucker?
Ну, вона дещо не в настрої від цього нерозуміння. Але Джейсон уже на підході і скоро все проясниться. Тому поки відпочиньте і дайте йому зробити свою роботу. Тим більше робить він її ой як майстерно. Подивіться, це ж точна екранізація Хітмена. Думаю, прийшов час запалити по останній та обмінятись компліментами.
До речі, бомбезний вигляд.
Ти красивий хлопчик, правда? Ти це знаєш? Господь не дає красу і розум одночасно.
Якби до, до мене мама таке сказала, я би взяв за шкабарку і висунув.
Ось і прибула решта бійцівської еліти. Але чи є в цьому сенс? Вони більше схожі на зграю якихось бидланів, аніж на професіоналів. Професіонал — це ось, у якого все під контролем, як у Джейсона.
Хату йобану з базуки розхуяру, ти мене поняв?
Професіонал — це той, хто переховується у всіх на очах, знаючи, що на нього чекають. Професіонал — це...
Професіонал.
От що справді непрофесіонально, це не перевіряти джерела фінансування президентської кампанії. Так що пані президент вирішує з'ясувати це у свого сина разом з заступником голови Еф Бі Ай.
Ви знайомі з United Data Group?
United Data Group.
Nine Star United.
Uh...
Сіли дурістикою прозанімалися! Ге, а!
Так, пані навіть і не знала, що її президентство спонсорується з наскамляних грошенят. Проте це уже знає містер Клей. А ще він знає, що його не зупинити, навіть якщо за ним будуть усі бігати табуном по маєтку. Тому він впевненою твердою ходою прямує до своєї цілі. Так, він стане на коліна, але тільки для того, щоб дещо вам показати. Покидьки.
Царство небесне.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав. Е.
Ви думаєте, все, Джейсон здався, втіче? Ви глибоко помиляєтесь. Він тільки почав. Мушу визнати, він непогано розворушив цей вулик. Принаймні мати з сином спільної думки уже не мають.
Я хочу зробити світ кращим.
Іноді треба бруднити руки, щоб вирішувати питання.
Поки син розмахує своїм ядовитим жалом, пані президент вирішує зіграти в благородство, аби не станцювати з бджолярем під гарну музику.
Я скажу йому правду про те, що ти зробив. Потім розповім всьому народу. І якщо це коштуватиме мені посади.
Е, саме...
Так, просто мед для вух. А от чи прийме Джейсон такі слова, не знаю. Його рішучість здається непохитною. Лишився маленький крок. Подолати анімешного бугая? <laughs> Easy.
Ти просто людина.
Я ферма старий.
Нам кортіло справжньої бійки, справжніх розваг в стилі старого доброго ультранасильства.
Ну ось, Джейсон уже зовсім близько, можна сказати, навіть в декількох сантиметрах.
Я не хочу, щоб ви постраждали.
Мені шкода.
Ну то що, вони там прийшли до якогось рішення? Часу обмаль, пора домовлятись.
Ні, в сраку, правда, мама. Правда.
О, ну все, уже пізно. Він тут. До речі, а де наші агенти, які так жваво бігали за Джейсоном?
Клею, ні!
Кидай зброю, кидай!
А ні, всі уже на місці. І всі готові до фінальної фрази.
Вирішуй, на кого працюєш. На закон чи справедливість.
Вих нахуй мене.
В користь закону чи в користь справедливості? Який вибір зробила наша героїня?
Вийди отсюда!
Очевидно, щоб вона не дала йому піти. Він як-не-як помстився за її матір. Ну так, не по закону, але ж він <laughs> вище закону. Тому просто залишається дивитись йому услід і не заважати. У нього взагалі-то ще є справи. Приборкати ще парочку мегів, чим він власне зараз і займеться. Треш-огляди на цих два фільми, до речі, в моєму патреоні. А тобі, мій милий глядач, дякую за коментар та підписку. І не забувай, не розчаровуй Джейсона.
Жу-жу-жу.